Так, доброго дня, шановні. Хочу зробити відгук щодо використання присадки Ceratec від Liqui Moly. Ось артикул на всяк випадок, кому треба. Можу сказати, що ця присадка дійсно працює, бо з моменту застосування цієї присадки я проїхав тисячу двісті кілометрів. Відповідно, я зробив Т О на сто тисяч п'ять кілометрів. І зараз ми маємо сто шість двісті п'ятдесят три. І розхід палива дійсно трохи зменшився, десь на двісті-триста грамів, бо раніше в змішаному циклі було шість і дев'ять сім літрів, тобто це місто і десь двадцять п'ять відсотків траса. Зараз ми маємо місто і ті ж самі двадцять п'ять-тридцять відсотків траси, але розхід шість і шість. Це з кондиціонером. З кондиціонером. Тобто можна сказати, що дійсно присадка працює. Шум двигателя залишився, але і сторонніх шумів до цього не було. Але дійсно, дійсно присадка працює. Розхід палива зменшився десь на двісті-триста грамів. Тобто, кому потрібно, використовуйте Ceratec при оновленні масла. Дійсно, ця штука працює, як на мій погляд. Всім добра, рівних доріг та всього найкращого.